Ну що ж, друзі, усім привіт! До вашої уваги рубрика, яку ви давно чекаєте, про яку ви завжди просите, це рубрика «Водіння з коментарями». Зараз я буду їхати по дорогах міста і коментувати для вас усе, що буде відбуватися, все, що я буду робити, тобто, що я буду робити з педалями, коли я буду перемикатися, на яку передачу. І, звісно ж, чому я виконую саме там такий маневр і саме так дію, а не по-іншому. Все пишемо в режимі що бачу, то і говорю, тому <laughs> як буде, так буде. Можуть десь запинатись, можу десь тупити, але ви ж вже звикли, тому все окей. Ну що ж, виїжджаємо. Зараз я бачу попереду нерегульоване перехрестя. Зараз ви також його будете бачити, якщо... Да, пише камера, все ок. Попереду нерегульоване перехрестя, на якому я буду рухатись ліворуч. Я вмикаю лівий показчик повороту, дивлюсь ліве зеркальце і займаю крайнє ліве положення. Коли немає розмітки, ми умовно ділимо дорогу навпіл, це моє крайнє ліве положення. Бачимо знак «Дати дорогу». І головна у нас виходить зліва і отам от попереду, да, назустріч. Тому ми, під'їжджаючи до перехрестя, переходимо на першу передачу і дуже-дуже повільно під'їжджаємо таким чином, щоб дати дорогу тим, хто зліва, і тим, хто попереду, назустріч. Підводимо до точечки утримання на першій передачі. Ось та машинка пропускає ту, яка рухалася зліва, а ми вже всіх відповідно. І, звичайно ж, виїжджаємо в ліву смугу, тому що в нас права смуга зайнята, тому рухаємось по лівій смузі. Трошки може бути тряска, бо дорога така собі, але що маємо, то маємо. В таких ділянках дуже важливо ніколи не спішити, так як завжди є обмежена оглядовість перед пішохідними переходами. Ось тут, допустимо, ще нормально. Тут було видно, да, якби йшов пішохід, я би його побачив заздалегідь. Але, як правило, в таких щільних забудовах і коли щільно стоять припарковані автомобілі, то часто автомобілі зупиняються перед самими пішохідними. От в даному випадку в нас непогано ще з оглядовістю було, тому можна сказати, що все окей. Рухаємось на другій передачі, на третю немає сенсу переходити. Бачу лежачий поліцейський. Переставляю праву ногу на гальма, трошки знижую швидкість. Перед лежачим поліцейським відпускаю гальма. І можу трошки знов додати, а потім знов пригальмував і знов відпустив. Перед самим лежачим поліцейським завжди відпускаю гальма. Перед штучним обмежувачем швидкості, да, чи як він там правильно називається. Ну, вам видніше, хто недавно <laughs> проходив правила. Ми його називаємо лежачий поліцейський, я думаю, що ніхто не ображається. Бачимо так само попереду знак обмеження швидкості і знову знак зі штучним обмежувачем швидкості. Знижуємо швидкість, зчеплення, перехід на другу і на другій передачі обережненько проїжджаємо. Він тут такий вже, бачите, затяжний.
Рухаємось далі. І ось на перехресті ми будемо повертати праворуч. Я вмикаю правий показчик поворота, дивлюсь праве зеркальце. По можливості буду займати крайнє положення. Звісно ж, знижую швидкість, переходжу на нижчу передачу і бачимо, в нас головна, і головна повертає праворуч. Ось автомобіль повернув не зовсім правильно. Лівий показчик, ліве зеркальце, об'їхали перешкоду і виїхали в ліву смугу. Цей автомобіль вирішив не заморачуватись, не займати крайнє праве положення перед поворотом праворуч і поїхати по лівій смузі. Його право, але ми знаємо, що перед поворотами потрібно займати крайнє положення. Тут рухаємось на першій передачі. У нас, по-перше, все також дуже щільно запарковано і, по-друге, знову ж таки, лежачі поліцейські. Ось є автомобіль. Для того, щоб його пропустити, не обов'язково йому блимати. Достатньо знизити швидкість, але він не хоче проїжджати. Не факт, що якби я поблимав, він би почав проїжджати. Він, видно, чекає такого безперечного прям свого відчуття, коли він може точно проїхати. Давайте повернемо ліворуч. Показчик, зеркало, крайнє ліве положення. Бачимо, у нас головна дорога повертає ліворуч, тобто ми на головній, і зустрічна нас має пропустити. Перед входом в поворот права ножка на гальмах, на виході нога на газ. Це не значить, що ми гальмуємо на вході в поворот, це означає, що ми переставляємо ногу на гальма. Є таке поняття як контроль гальмів. Тобто робимо контроль гальмів перед поворотом праворуч або ліворуч, або при заїзді в прилеглу територію, обов'язково. Тобто ножка має бути на гальмах перед поворотом. А на виході нога на газ. Тут перед пішохідним переходом також переставив праву ногу на гальма, так як оглядовість обмежена. Взагалі є таке прикольне правило, така прикольна вправа, яку ми виконуємо з учнями. Ми перед будь-яким пішохідним переходом завжди переставляємо праву ногу на гальма, неважливо, чи ми добре бачимо, чи погано бачимо, неважливо, чи йдуть пішоходи, чи не йдуть. Тобто створюємо такий собі рефлекс, так? Тобто права ножка завжди на гальмах перед будь-яким пішохідним переходом. Тут також може бути небезпечно, тому дуже швидко не їдемо. У нас дуже щільно запарковані автомобілі, і це означає, що можуть люди там ходити, хоч немає пішохідних переходів. І може бути все. Все, що ми можемо очікувати або не можемо очікувати. Тут повернемо праворуч, правий поворотик, праве зеркальце, перелаштовуємося правіше. І бачимо знак «Дати дорогу», правий показчик поворота, ми виїжджаємо на дорогу з одностороннім рухом, перевіряємо зліва, чи нікого немає. Тут одразу виїжджаю зліва, хоча якщо є можливість, то бажано виїхати в праву смугу, потім перелаштуватися, як ми це робили на попередніх перехрестях. Але якщо автомобіль дуже близько, то можна і одразу біля нього. Пропускаємо пішохода, знову точечка утримання і дуже-дуже обережно рушаємо.
Якщо я бачу, що права смуга вільна, звісно ж, перелаштовуюсь в праву смугу. Правий показчик, праве зеркальце. Перелаштувався в праву смугу. Дуже повільний рух має бути, ні в якому разі не намагаємося перелаштуватися швидко, тобто, щоб пошвидше туди, да? Тобто перелаштування максимально-максимально плавне має бути. І давайте зараз поїдемо на наступному перехресті знов праворуч, на наступному регульованому перехресті. Що ми бачимо тут? Бачимо, що в нас є з'їзд праворуч, але це не наше регульоване перехрестя, це з'їзд з шляхопроводу. Ми поїдемо на світлофорі праворуч. Тут також ми йдемо по головній, так як в них знак дати дорогу в тих, хто виїжджає на шляхопровід. Ось, але ось хтось на Мерседесі бачить, що він встигає, тому він спокійно проїхав. І ніяких проблем в цьому немає. Тут праворуч повертаємо. Правий показчик, праве зеркальце, крайнє праве положення. Бачу, блимає зелений, але є стрілочка. Що це означає? Це означає, що я переходжу на нижчу передачу і переконуюсь, що немає пішоходів, немає інших учасників дорожнього руху, і спокійно повертаю. Виїжджаю відповідно в праву смугу, далі бачу ще перешкоду, лівий показчик, ліве дзеркальце і перелаштовуюсь. Як діяти от на таких перехрестях? Мені потрібно, куди це, да? Прямо чи ліворуч? Я все-таки вважав би це напрямок ліворуч, тому лівий показчик, ліве дзеркальце, крайнє положення і також рухаємося. Хоч воно таке ліворуч відносне, але там, де ми не впевнені, чи вмикати показчик поворота чи ні, ми завжди його вмикаємо. От запам'ятайте, буде таке правило, яке буде завжди вас рятувати в таких незрозумілих ситуаціях. Не розумію, чи вмикати чи ні, вмикаю. От і все. Це буде найкращий вихід. Ну, якщо така ситуація, знаєте, 50-50. Також бачу пішохідний перехід. Тут переставляю ножку на гальма. Дивлюсь, все ок. І рухаюсь далі. Рухаюсь на третій передачі. Тут вже трошки ширше. Я бачу, що дорога дозволяє рухатись на більшій передачі, тому їду на третій. Далі в нас дуже схоже перехрестя з попереднім, і я знов їду ліворуч. Лівий показчик, ліве дзеркальце, крайнє положення, поближче, да, до лінії розмітки, яка розділяє протилежні потоки, знижую швидкість зчеплення, потім перехід на другу. Якщо я бачу, що потрібно зупинитися, потім знов зупиняюся. Одразу вмикаю першу передачу, підвожу до точки утримання, легенький газ і по можливості до перехрестя переходжу на вищу передачу. Тут зустрічної немає як такої, тому одразу рухаємось, лише переконуємося, чи немає пішоходів на виході з перехрестя. Як рухатись у таких ситуаціях, коли така трохи ніби тягучка, да, незрозуміла? Завжди переходимо на ту передачу, яка відповідає даній швидкості. Тобто, якщо це друга була, ви відчуваєте, що треба їхати повільніше, знижуємо ще швидкість, переходимо на першу. Десь відчуємо, що пішло прискорення, прискорились, перейшли на вищу передачу. Тобто все дуже просто і дуже логічно. Підбираємо передачу під ту швидкість, на якій ми зараз їдемо, або на якій ми зараз плануємо їхати.
Окей, поїхали далі. Що в нас тут далі? Ну, давайте на перехресті поїдемо праворуч. На перехресті праворуч вмикаю правий показчик, праве дзеркальце знову. Ще раз погляд в дзеркальце безпосередньо перед цим маневром. Тут знижую швидкість, переходжу на другу передачу, займаю крайнє положення після погляду в дзеркало. І бачимо, у нас виїзд на дорогу з одностороннім рухом. Тут пішоходи ще не пішли, там пішоходи вже пройшли. Спокійно повернув і далі знов перелаштовуюсь в середню смугу. У нас головна дорога. Рухаємось по середній смузі, права зайнята, ліва нам не потрібна, якщо середня вільна. І навіть якщо попереду рухається автобус, який, на нашу думку, міг би рухатись швидше, да, нам не дуже комфортно ніби за ним. Але це, знову ж таки, це відчуття. Тобто він нормально їде. І це не означає, що нам потрібно швидше їхати. Попереду скоро буде круговий рух, і на ньому ми поїдемо на другий з'їзд. Я тому і не хочу перелаштовуватися поки що лівіше, так як ми поїдемо на другий з'їзд. І якщо у нас перший або другий з'їзд, то намагаємося триматися правіше. Тобто перша смуга, максимум середня смуга. Ну, права смуга або середня, якщо там права зайнята. Ой, зараз автобус заїхав в кишеню, і я спокійно доїжджаю. Попереду круговий рух. Тут є трамвайні колії, хоча оці, які зараз поїхали туди вправо, вони, по-моєму, не працюючі, там бачу машини на них припарковані. Далі, під'їжджаємо до кругового руху. Поворотник не вмикається, так як ми продовжуємо рух прямо по колу. І це не через те, що ми на другий з'їзд, рух по колу прирівнюється до руху прямо. А ось при з'їзді, зараз я даю дорогу тим, хто рухається по колу спочатку. Так, даю дорогу цій синенькій машинці, вона рухається по колу. І після неї спокійно по своїй же правій смузі їду на другий з'їзд. А от перший з'їзд ми проїхали, а ось перед другим з'їздом я вмикаю правий показчик, продивляюсь праве зеркальце, переконую, чи справа біля мене ніхто не продовжує рух по колу. З'їжджаю з кола, ну і тут, відповідно, знову перелаштовую середню смугу, так як в нас є перешкода. Бачу червоний, права нога на гальмах, зчеплення до упора, зупинився, нейтралочка, ножка в упорі. Відпочиваємо. Зелений, точечка утримання, легенький газ, не потрібно намагатися рухатись швидко, рушити точніше, а вже коли рушили, вже потім впевнено прискорюємося і рухаємося з тою швидкістю, яка нам подобається, яка нам потрібна.
Давайте повернемо на перехресті праворуч. Вмикаємо правий показчик, дивимось праве зеркальце, перелаштовуємось в крайнє праве положення, знижуємо швидкість, робимо перехід на нижчу передачу. І що ми бачимо? Бачимо, знову у нас є, стрілочка є, але вже і загорівся зелений. Але дивіться, що тут на виході у нас також зелений пішоходом, тому ми зупиняємось. Якщо той пішохід тільки-тільки десь там далеко почав переходити, ми з ним ніяк не взаємодіємо, тому я спокійно проїжджаю і я дав дорогу, тому що я не створив ситуації, коли пішохід вимушений був або знизити швидкість свою, да, або там обходити мене. Тобто я з ним ніяк не взаємодіяв. Тому надав перевагу, все було окей. Рухаємось далі. В нас попереду буде також цікава ділянка, мабуть. Я не пам'ятаю точно, що тут. Я зараз їжджу навгад. Чисто на ходу придумую собі маршрут, щоб було цікавіше. І, можливо, вам буде цікавіше. Тут обмеження швидкості до 30, я трошки знижую швидкість. Звісно, бачу лежачий поліцейський, тому взагалі переходжу на другу передачу. Все окей, все окей. Якщо права смуга вільна, перелаштуюсь в праву смугу, але я бачу, попереду знов стоїть фура, тому так і продовжую рух в лівій смузі. Що будемо робити на круговому русі? Куди поїдемо на круговому русі? А давайте поїдемо... О, а давайте поїдемо на третій з'їзд, тобто на розворот. Знов знижую швидкість, перехід на другу. Дивіться, якщо мені на круговому русі потрібно на розворот в протилежному напрямку, да, це у нас буде третій з'їзд, так як у нас тут три з'їзди, то я займаю лівішу смугу, залишаюся зліва і заїжджаю на круговий рух. Дивимось, по колу нікого немає, прекрасно. Продовжую рух в своїй лівій смузі. Заїхав і рухаюсь. Ось. То був перший, це другий з'їзд. Проїжджаю. І перед третім з'їздом вмикаю правий показчик поворота, дивлюсь праве зеркальце, проглядуючи по правій смузі, разом зі мною ніхто не їхав. Не їхав, і слава Богу. Так, права ножка на гальмах і на виході знов газ. На третю поки що не переходжу, так як в мене лежачий поліцейський, тому я знов пригальмовую, перед ним відпускаю ножку з гальмів і знову роблю легенький розгон. Тут я бачу, що в правій смузі перешкод немає, тому перелаштовуюсь і рухаюсь по правій.
Там далі будемо виконувати поворот ліворуч на регульованому перехресті, буде цікавий поворот ліворуч. І спробуємо розібратися, як там діяти. Поки що знов знижую швидкість, переходжу на другу. Інколи є такі лежачі поліцейські, які можна і на першій проїжджати насправді. Тобто не всі вони так на другій проходяться легко. Буває так добре його вибудували. Так, бачу перешкоду, перелаштовуюсь. Показчик повороту, був погляд в дзеркальце, я переконався в безпеці і перелаштувався. Помітили, я не намагаюсь швидко, ще раз повторю, перелаштуватися. Я намагаюся максимально зглаженою такою траєкторією, тобто повільною і повільною зміститись. І це дуже важливо. Продовжую рух в лівій смузі, на перехресті я буду рухатись ліворуч. Тому, так, це ще не перехрестя, це в нас лише регульований пішохідний, плюс заїзд в прилеглу територію. Нога на гальмах, все. А ось далі на наступному перехресті я буду повертати ліворуч. І ось дуже цікаво, да? Я вмикаю лівий показчик, дивлюсь ліве зеркало, займаю крайнє ліве положення. Що я бачу? Я бачу, що ми виїжджаємо на дорогу з одностороннім рухом і стрілочка показує праворуч. Що це означає? Це означає, що нам не можна ліворуч, але дивіться, попереду автомобіль також включив лівий показчик. Мені потрібно ліворуч. А це означає, що саме це перехрещення проїзних частин, воно відповідає саме цьому знаку, який показує, що рух тільки ліворуч. Да? Тобто ми рухаємося зараз на дорогу з одностороннім рухом, на якому перше перехрещення тільки ліворуч, а ось на наступному перехрещенні там буде якраз рух тільки праворуч. І там, якщо далеко будете бачити, там є знак, який показує, що тільки праворуч якраз, що у нас рух односторонній. Я перепутав тільки що ліво з правим, да? Тобто то праворуч, а це ліворуч. Ну, ви зрозуміли мене. Так, тобто в нас на цьому перехрещенні рух тільки праворуч. А ось якщо ми проїдемо до наступного перехрещення, подивилися, чи немає трамвайчиків, все окей. Зустрічної також немає. Тут можемо рухатись вже куди потрібно. І ось на виході ми бачимо виїзний світлофор. Тобто ми, проїхавши перехрестя, маємо на виході зупинитись і дочекатись, аж поки не загориться зелений сигнал світлофора. Тобто це не дублюючий світлофор, це виїзний, тому що перед ним є стоп-лінія і є знак місця зупинки. Все, рухаємось далі. Ви також плутаєте ліво з правим, правда? Я ж не один такий. Дуже надіюсь. Не забудьте підписуватися, не забудьте ставити лайк, коментуйте, якщо вам цікавий такий формат. Я хочу про це знати, щоб продовжувати для вас от знімати саме такі відео і давати вам побільше корисної інформації. Зараз під'їжджаємо до кругового руху, на якому я буду рухатись на третій з'їзд. Я в середній смузі, тому на виході також в середню.
На вході, точніше, також в середню буду заходити. І ось даю дорогу тим, хто рухається по колу. Ось проїжджає одна машинка, інша. Все, я спокійно і заїжджаю на коло в середню свою смугу, в якій поїду на третій з'їзд. На третій з'їзд можна їхати як з середньої смуги, так і з лівішої смуги. Тобто, насправді, там також вибір за вами, в залежності від перехрестя. Тут трамвайчиків немає. Далі вмикаю правий показчик перед своїм з'їздом і з'їжджаю в ту саму свою середню смугу. Тим більше права в нас зайнята. Перейшов на четверту передачу, так як швидкість дозволяє, і їду далі. Дивіться, можна рухатись прямо, а можна рухатись рівно. Якщо я поїду рівно, я поїду на з'їзд, да, на ту маленьку вуличку. Якщо я буду рухатись прямо, я поїду по своїй смузі, яка мене продовжує вести в тому напрямку, в якому мені потрібно. Це якраз різниця між рівно і прямо. Да? Якби я руля не крутив, я би з'їхав своєї дороги. І ось тут от важливо розуміти різницю між прямо і рівно. Здавалось би, одне й те саме. Але ні. Рушаю, точечка утримання, 5 метрів проїхав, відпустив. Знову розгон. Тут швидкість дозволяє мені включити четверту, і я спокійно рухаюсь на четвертій передачі. Друзі, ще раз, якщо вам подобається такий формат, обов'язково дайте про це знати. Також не забувайте підтримувати канал, є спонсорство, є база від Моно, будь-який варіант можете використовувати, якщо вам цікаво те, що я роблю, і ви хочете долучитися. Ось, до речі, спонсори зараз на екрані. Це ті люди, які вже є учасниками каналу, моїми патронами, моїми людьми своїми, рідними, <laughs> які підтримують канал. Ось так. Ось, я вам безмежно вдячний за це. Ну що ж, надіюсь, було цікаво. Зараз ми на світлофорі зупиняємось, ставимо нейтралочку і кажемо пока!